Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні запрошую вас на пташиний двір. Вивчимо вірш "На пташиному дворі". Повторюйте за мною слова. На пташиному дворі по осінній порі питає півень у квочки: "Де мої клубочки?" Кличе курчат до курника погріти дзьобика. А зараз повторимо весь вірш. На пташиному дворі по осінній порі питає півень у квочки: "Де мої клубочки?" Кличе курчат до курника погріти дзьобика. А зараз спробуйте самостійно промовити цей вірш.